У Львівській області розпочали збір ранніх зернових та олійних культур. Жнива, жнивна кампанія розпочалася на два тижні пізніше, ніж у двадцять четвертому році. Про це повідомили в прес-службі Львівської обласної військової адміністрації. Як ідеться у повідомленні, першими збирати врожай розпочали на півдні та в центрі області. Там погодні умови були найсприятливішими для дозрівання. Через несприятливі погодні умови, зокрема через прохолодну весну, жнива розпочалися на п'ятнадцять днів пізніше, ніж торік. Про жнивну кампанію будемо говорити з депутатом Верховної Ради, членом комітету з питань аграрної та земельної політики Дмитро Соломчук з нами наживо. Пане Дмитре, слава Україні! Дякую, що долучилися.
Героям слава! Вітаю, пані Марія, шановні українці.
Пане Дмитре, от бачимо, що на Львівщині жнива трошки йдуть з запізненням на два тижні. Наскільки це критично і як в порівнянні з іншими нашими регіонами розпочалася жнивна кампанія?
Та й не сказав би, що Львів, Львівщині чи Рівненщині вони з таким запізненням пішли. Завжди основні жнива літні розпочинаються в зах... на зах... в західних областях орієнтовно там з десятого по п'ятнадцяте липня. Це завжди така стабільна дата. Так, можливо, в тому році десь трішки раніше просто збирали ріпак в західних регіонах, а саме там ячмінь, пшеницю, в принципі, всі самі дати.
А якщо е, говорити про погоду, наскільки вона повпливала на врожай, як, чи є вже якісь прогнози і так по, по регіонах, якщо можете сказати?
Найгірша погода повпливала на врожай в південних регіонах, це Херсонська область, Миколаївська область, частина Дніпропетровської області, частина Кіровоградської області, де висохло багато врожаю, знищено. В західних областях було питання до посіву ярих культур, хто раніше там посіяв кукурудзу чи сою, є такі випадки, що пересівали, чи поля залило дощами, пересівали, такі випадки були, але найбільше втрати, це зрозуміло, в прифронтові території південних регіонів.
Е, дуже багато зараз відео в соцмережах, зокрема і в Тіктоку, як відбувається збір врожаю на півдні нашої країни, коли люди втікають в полі від ребу, або коли на комбайни ставлять від дрону, або коли на комбайни ставлять реби і знаходять їх в полі. В цих умовах, де неспокійно, наскільки, як прогнозують збір врожаю і що ви можете розказати, як там аграрії дають собі раду?
Там дуже важко щось спрогнозувати, тому що росіяни ціленаправленно щодня воюють з полями з пшеницею, воюють з тракторами, комбайнами, з фермерами, хоча вони загрози ніякої взагалі не несуть. Так, там аграрії всі виходять в більшості поля або з радіолокаційними захисними системами, а в більшості з рушницями мисливськими і збивають їхні еф пі ві-дрони. Є багатьох, знаю, фермерів, які вже збили по п'ятдесят плюс еф пі ві-шок. Але, на жаль, три-чотири випадки за день завжди є, що палають поля, є аграрії, в яких там то двісті п'ятдесят гектарів пшениці згоріло, у когось сто, у когось чотириста, різні є показники. Часто спрогнозувати дуже складно. Спрогнозувати можна те, що буде лежати в коморі, і навіть те, що в тих регіонах лежить в коморі, також підлягає великій дуже <clears throat> небезпеці. Якщо Херсонщина, так скажу, після деокупації аграрії розмінували і засівали вже триста тисяч гектарів землі, то через погодні умови посуху, через заморозки травневі на Херсонщині, які також були, через атаки росіян, вже орієнтовно п'ятдесят тисяч гектарів з трьохсот тисяч засіяних Херсонської області знищено, можна так сказати. Це вже буде велику кількість врожаю аграрії не зможуть зібрати і не мають коштів, щоб перевести вже в ближчий час нову посівну озимих культур. Там є найскладніше. Також складна ситуація в Дніпропетровській області на межі з Донецькою областю. Щодня обстріли. Складно фермерам сторона де Запорізької області, Оріхова, Кушугумська громада. Кожен день також вражають технікою поля. Позавчора в Кушугумській громаді досить багато полів з пшеницею також спалено було. Також складна ситуація на Харківщині, це Борова, Куп'янськ, та сторона, також атаки постійні, ну і Сумщина. Аграрії цих всіх областей, всіх цих деокупованих територій чи де біля лінії війни, хто займається, вже четвертий рік підряд працюють завдяки тому, що Міжнародний благодійний фонд «Жнива перемоги» забезпечує їх повністю новою технікою безкоштовне користування, як при посівній тракторами з сівалками, потім оприскувачами, потім комбайнами, по збору врожаю як літом, так і восени пізні жнива, також, також рукавами для зберігання. Тому що росіяни, як пам'ятаєте, росіяни, чеченці, двадцять другий рік вони всю техніку вивозили до себе, яку не могли вивезти, вони її розстрілювали, знищували, спалювали. І останні два місяці також дуже було атак багато на сільське господарство. Сумщина, Харківщина, Миколаївщина, дуже багато господарств, які були цілі, можна так сказати, чи відновилися, знову завдали їм ударів, ударів авіабомбами чи іскандерами, і втрати там величезні, також спалена вся техніка, і фонд швидко реагує, щоб забезпечити, щоб хлопці могли працювати.
Ви згадали про те, що надають техніку, а от ці елементи захисту, реби, антидронові рушниці, аграрії самі купують?
Так, аграрії самі купують, так само, як аграрії багато купували самі а, для розмінування детектори, руч, ручні детектори мін, так само, як вони на базі своїх старих тракторів, там Т сто п'ятдесят, Х Т З чи М Т З, зварювали такі спеціальні катки, які цепляли попереду, самі встановлювали пульти дистанційного управління з автоматичними такими тягами регулювання газу, передачі, і розміновували це. Всі робили за власні кошти.
Пане Дмитре, чи є пояснення, чому росіяни воюють зі сільським господарством, з комбайнерами, з аграріями?
Щоб вести це було зрозуміло відразу, якщо двадцять другий рік їх наймасовіші удари спочатку були по сільському господарству, щоб в світі зробити колапс, і щоб країни, невеликі країни, але країни, які чи, ну, і країни, які скоріше потребують, да, нашої продукції, це зерна, олійної продукції, бобової продукції, були залежні, не могли в нас закупити і йшли з проханням до Москви. І тоді ж, як пам'ятаєте, та й зараз, не раз там президенти африканських країн чи прем'єр-міністри ведуть за Росією якісь там перемовини, і Путін їм обіцяє, що ми вам там завантажимо судно, ми доставимо вам продукцію, ми вас типу спасемо. Тут е, е, роблять, знаєте, через них хліб не на поті вже, е, як колись сказали в Радянському Союзі, да, вже на крові, а там маніпулюють цим хлібом, але потім політично з тих країн вимагають, щоб вони відповідні голосування здійснювали на політичні на стороні Росії в ООН, в інших світових організаціях, якби за те, що вони дали ту миску з хлібом.
Пане Дмитре, а зараз, на вашу думку, з того, що ви бачите, володієте інформацією, чи збільшилася кількість атак на сільське господарство і безпосередньо в період жнив на поля?
Дуже сильно збільшилась. Я скажу, напевно, таких як атак, як останні два місяці не було, ну, точно не було в минулому році, позаминулому. Це найскладніші жнива за час повномасштабного вторгнення. Атаки, тому що я з фермерами, чи ми виїжджаємо командою до них, якщо на місці, то на телефоні зі всіма постійно. І це просто робляться жахи, якщо чесно кажучи. Не вся ще інформація є в ЗМІ, але відбуваються що дві години, що три години якісь жах, жахіття, і вони ціленаправленно б'ють саме по сільському господарству.
Чи є якась реак... реакція міжнародної спільноти на це? Насправді, ви ж назвали мотиви колапс, голод у світі. Ну і, в принципі, ну, куди це годиться, вибачте за таку мою людську емоційну реакцію.
Ну, чесно кажучи, поки що якихось заяв на рахунок цього від світових лідерів я не чув, не бачив, так само не слів, не фінансової підтримки нашого агросектора, хоча і президент завжди на цьому наголошує, і створена програма «Зерно з України», його дуже важливо, тому що багато кораблів саме з нашою продукцією постачалося до країн, які точно потребують харчування і їжі. Але реакції поки що не бачив, і, напевно, вони будуть, але щоб не з запізненням, да, великим, тому що аграрії, кажу, починається вже посівна незабаром, через місяць часу, і їм дуже потрібна підтримка, і, зрозуміло, Україна своїм бюджетом не може, ну, закрити всі напрямки по потребі. І європейська підтримка, так само Сполучених Штатів чи інших країн, була б надважлива сьогодні для аграріїв.
Пане Дмитре, в зв'язку з тим, що Росія просто країна-терористка, інакше не скажеш, так? І в зв'язку з тим, що не, спри... не до кінця були сприятливі погодні умови, чого очікувати, з якими культурами в нас будуть проблеми, а які, навпаки, будуть, мають дати позитивний ефект до збільшення врожаю?
Для внутрішнього споживання, якщо з культурами, там, бобовими, олійними, зерновими, у нас якихось проблем не буде, всього достатньо, а зрозуміло, що експортні можливості у нас впадуть і по пшениці, експортні можливості у нас впадуть по сонячнику, а, а по осіннім культурам будемо бачити далі, що буде з кукурудзою та соєю, але, здається, те, що я бачу, то показники на сьогоднішній день непогані, але до осені, кажуть, дуже потрібно зібрати ту продукцію, і буде видно. Але все в першу чергу негативно відкликається на самих фермерах та пайовиках, тому що аграрій не має прибутку, аграрію немає чим заплатити пайовикам, а у нас їх більше п'яти мільйонів, а пайовик також власник земельної ділянки, чекає цих грошей та бабуся, дідусь, щоб дати онукам чи собі щось придбати. Це така ціла ланцюгова реакція фінансова. Ну, а щодо споживчого кошика українців, напевно, ми так само відчуємо проблеми восени, а більше навесні двадцять шостого року з овочами, подорожчанням овочів, тому що овочесховища, на жаль, так і не збудовані в цьому році, та кількість, яка, яку потребуємо. І це може призвести до збільшення імпорту. Ну, а імпорт – це висока ціна. А нашим хлопцям, дівчатам, які займаються овочами, немає де зберігати.
Тобто буде збільшення десь імпорту овочів саме?
Так, овочесховища, які були зосереджені великі на Харківщині, Херсонщині, вони або окуповані, або знищені. І зберігати немає де. І якби є в непрофесійне зберігання, воно може тривати овочів там, ну, візьмемо так, до новоріч, до Нового року, да, до Різдва десь. А, а потім непрофесійне зберігання дає про себе знати, овочі стають нетоварними, зовні непривабливими, так само і на смак. І коли ми заходимо вже в березень-квітень місяць, коли немає ще й свіжої ранньої продукції, і е, минулорічна не збережена, зрозуміло, тоді на полицях все більше з'являється імпорту, де висока ціна. Ну і не та якість, у нас все-таки овочів набагато краща якість, ніж там інших країн, які нам постачають.
Ви згадали також, давайте ще зачепимо тему зерносховищ, в принципі, так, тому що одне діло зібрати зерно, інше діло його е, в купці тримати і так, щоб росіяни до нього не добралися і в належних умовах. Чи в цьому контексті є якась державна програма і як це можна убезпечити зерносховище?
На сьогоднішній день по зерносховищам ніяких державних програм немає, але враховуючи те, що сили нашої оборони вже другий рік підряд, вже третій рік майже забезпечують е, більш-менш стабільне переходження вантажного флоту з зерном там через Босфор і далі, то е, на експорт, то в нас і в минулому році, і за прогнозами, і тим, що відбувається зараз, я бачу, що зерносховищ у нас точно достатньо, і навіть на відсотків двадцять вони в повній мірі не будуть завантажені.
А як з овочесховищами, які кроки треба зробити?
Овочесховища потрібна підтримка державна ті, хто їх будує. Не залежить, чи це будує аграрій, чи це будує переробник, здебільшого все одно їх би будували переробники, тому що ферма, які вирощує на десяти, двадцяти, тридцяти гектарів овочі, овочі йому не завжди е, вигідно тримати ті овочі, овочесховища, він думає над технологією, реалізувати з поля і далі думати ж за обробіток землі, за купівлю якісного насіння, хорошої репродукції, там добрив, технології, якоїсь сівалки більш технологічної, там, чи облаштування поливу полів. А більшість овочесховища мали і хочуть будувати ті, хто вже переробляють овочі, чи їх чистять, чи відварять, чи сортують по борщовим наборам, вакуумують, потім постачають в магазини. І тут потрібна якась компенсація, в першу чергу, на обладнання, тому що обладнання вентиляційне, холодильне обладнання, на них дуже дороговартісне. Але порівняно з кількістю овочів, які втрачають свою якість, і часто аграрії навіть викидують її потім на поля, що гниє овоч, і непридатний до споживання, то чи яка кількість імпорту завозиться на десятки-десятки мільйонів доларів, то, напевно, вигідно було б все рівно профінансувати з державної сторони, частково хоч компенсувати витрати саме на будівництво, а ну, найголовніше на обладнання.
Ми можемо сказати, скільки нам потрібно цих овочесховищ, яка їхня вартість? І я так розумію, що якщо ми говоримо про європейські країни, то десь, напевно, є підтримка держави на ці, на таке будівництво.
Так, в Європейському Союзі дуже взагалі велика підтримка агросектору і переробної галузі, саме продуктів харчування, там на це виділяються десятки років шалені кошти. А з двадцять другого, двадцять другий рік, коли було повномасштабне вторгнення, з травня місяця у нас вже стали проблеми з овочесховищами. Я один раз це казав, на всіх нарадах доносив, як на уряді, так і в Верховній Раді. Величезна кількість була знищена, хоча нам їх тоді вже не вистачало. Якщо порахувати те, що наскільки ми виробляємо, скільки ми споживаємо, що можемо, які овочі можемо експортувати, і візьмемо такі середньостатистичні овочесховища від п'яти там, до десяти тисяч тонн зберігання довготривалого, то нам таких потрібно орієнтовно сто двадцять на території України збудувати.
А яка десь така вартість одного приблизно такого сховища для будівництва?
Від двох до трьох мільйонів євро.
Євро. Нічого собі. А поясніть, ці овочі, які до нас приходять за кордону, імпорт, вони ж десь зберігаються? Де вони зберігаються?
Ну, зрозуміло, так. Ну, якщо вони приходять з якихось південних країн, де тільки там от з Єгипту молода картопля, да, візьмемо, то ну, вона не смачна ніяка, але вона приходить не з зберігання, вона приходить з поля. А багато так приходить з зберігання, тому що під кожний овоч, під кожний потрібна своя вологість, свій температурний режим. Якщо картопля при зберіганні, зберіганні потребує дуже багато повітря, саме дуже потужні сучасні е, вентиляційні установки, то морква там потребує не так повітря, як температурного режиму, там візьмемо нуль цілих дві десятих градуса і відповідної вологи. Да? Там в капусти по-іншому, цибуля також більше повітря, буряк по-іншому. Кожної культури свої особливості зберігання і обладнання для цього, щоб це контролювати, забезпечувати досить недешево, не дешево, а без нього ніяк.
Але виходить, що імпортні овочі у нас є де зберігати, а свої немає?
Ми імпортні овочі не зберігаємо, вони з вантажівок, з термокінгів відразу їдуть на логістичні центри, там в супермаркетів, розповсюджуються по магазинам, і клієнти їх купують.
Ага. Давайте ще одне уточнення. А що у нас буде з експортом зерна, якщо все залишиться в цій ситуації, яку ми зараз маємо? Чи ми знов залишимося в топах?
Ну, ну, ми будемо, ми, ми будемо експортувати, але на декілька мільйонів тонн, напевно, що менше, ніж минулого сезону, але експорт буде, зрозуміло, що буде. Наскільки мільйонів тонн менше, сьогодні важко сказати, спрогнозувати, тому що дуже багато факторів є різних.
Пане Дмитре, дякую, що знайшли час долучитися. Нагадаю, з нами був депутат Верховної Ради, член Комітету з питань аграрної та земельної політики Дмитро Соломчук.
Дякую вам.
Пане Дмитре, бажаю спокійного вечора і дай Боже нам, аби наші жнива були вдалі.
Навзаєм, пані Марія, вдалих жнив, щедрих врожаїв всім нам.
Нехай родиться і жито пшениця, і всяка пахниця. Дякую вам, бережіть себе, до зустрічі.
До зустрічі.